Усім привіт! Це Центр контент-аналізу. Дякую, що дивитесь наш канал. З вами я, Олександр Маріковський. Зараз відбудеться презентація системи, яка не має аналогів в Україні. Мета системи – оптимізація процесу моніторингу телеканалів та радіостанцій. Давно вже люди шукали вихід, яким чином не передивлятися весь ефір, а яким чином цей робот все перегляне за вас. От така система вже існує. Головні переваги – це повністю автоматизована роботизована система, яка не вимагає постійного нагляду людини, оперативність видачі результатів 10-15 хвилин з моменту виходу в ефір, зручний пошук, який зараз подивимось, Гройсман або Яценюк шукаємо. І поки шукається, скажімо, що зірочка – це будь-яке закінчення, а вертикальна рисочка – це або. Окрім того, в системі передбачено вічне зберігання відео та аудіоконтенту. Система є масштабованою, ми вже підключили 15 телерадіоканалів, подивіться сюди. І ось весь доступний список, ми швидко розвернемо її під будь-які ваші цілі задачі. При знаходженні об'єкта в записі і при натисканні на нього відео синхронізується саме з цим епізодом, де йде пряма мова. Коли можемо перематувати сюжет на 5-хвилинні блоки, на годинні блоки або на добів блоки цей телеканал. В принципі, виходить така зручна система. От подивимось останні результати. Ну, там 112-й, це було там 30 хвилин тому.
Політична стабільність, наголосив Яценюк і висловив сподівання, що політична криза вирішиться.
Так, це 112-й, дивимося News One.
Напрямі уряду Яценюка не все так погано. Насправді, в плані національної поліції у нас
Клас. Не все ідеально іноді розшифровується, але, ну, тобто, ми бачимо.
Яценюка и министра финансов Наталью Яресько. Говорят они, что в принципе, да,
А іноді словники треба поповнювати, і ми поповнюємо під ваші якісь потреби, які потрібно. Так, ми коротко проаналізували аудит ефірів, такі зробили по ключовим словам. Ви можете бачити, яка цитованість за останню добу. Нагадую, що Савченко вчора вирок отримала 22 роки, і тому її, ну, про неї говорили дуже багато. І хочу що сказати, що кожен сюжетик ви можете переслати кому завгодно. Просто берете, натискаєте Save, відкривається нова ссылка, вона вже відкрита, або просто зберігаєте на свій комп'ютер.
Кемпі. Він вкотре закликав Федерацію.
Дякую, що ви з нами. Ось наші контакти: facebook.com Ukrcontent, 044 221 23 24. Підписуйтесь на нашу сторінку, і буде у вас завжди щастя, успіх і інновації. Дякую вам, успіхів!